Відео. Підтримуйте, будь ласка.
Під чимось чи що?
Ні, аж тобто під чимось. Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас у нас на каналі. Сьогодні вам хочу розказати про місії на Adobe Stock. Ми записували схоже відео про місії на Adobe Stock, і це відео ви можете переглянути десь тут у куточку за посиланням. Зараз на Adobe Stock є два типи подання місій – фото і відео. Раніше було тільки фото. Що таке подання? Це серія з відповідною кількістю фото або відео. Вам чітко Adobe Stock прописує, яку кількість фото чи відео ви повинні завантажити на місію. Для фото у нас це є 500 тисяч, для відео 100-150. Також для відео вказують тривалість, яка повинна бути. Раніше було відео від 10 секунд до 1 хвилини, а зараз відео від 15 секунд до 60 секунд. А зараз про нашу статистику. Ми завантажили приблизно 60 поданнів і схвалені майже усі, тільки з одним нюансом. Одну місію у нас не прийняли, про неї я вам розкажу трошки пізніше. А ви нижче під цим відео в коментарях пишіть, яка статистика у вас, які місії надсилає вам Adobe Stock і чи ви виконуєте усі завдання. Також вітається підписка на наш канал та вподобайка. Коротко про одну місію, яку у нас не схвалив Adobe Stock. Це місія «Домашні улюбленці». У нас був папуга. Її не схвалили через невідповідність. І ось декілька наших здогадок, наших думок, чому могли не схвалити дану місію. Одна з них – замала кількість в поданні файлів. Друга з можливих причин, чому не могли прийняти дану місію, це завелика кількість розмитих файлів, які зняті без стабілізації або без штатива. І рекомендую вам, хто має можливість знімати відео зі штативом або стабілізатором, обов'язково знімайте, бо, як виявляється, Adobe Stock відхиляє такі відео. Що ми робимо далі з цим поданням, з цією місією? Ми переглядаємо свої відео, видаляємо непотрібні шлак, забраковані, на нашу думку, дописуємо відповідну кількість файлів, яку нам потрібно, збільшуємо кожне відео по часу. Там, наприклад, нам треба було від 15 секунд до 60, ми стараємося записувати відео від 20 секунд і більше. І ми вирішили завантажувати ці відео повторно, вже без шлаку, дознімавши потрібну кількість відео зі штатива, якісно на інший об'єктив та з більшою тривалістю. Якщо місія відхилена, то з 5 поданів у вас залишається тільки 4, які будуть оплачені вам після схвалення їх. Очевидно, що чим більше відхилених місій, тим менше коштів ви отримаєте. І отже, зробимо висновок.
Що коли ми перезалили дану місію з попугаєм, у нас її схвалили. Ви також можете так собі експериментувати. Якщо у вас не прийняли місію, ви можете переглянути свої відео, видаливши шлак, брак, і завантажити її по-новому, дознявши певну кількість. А далі ви подивитеся про наш експеримент. Але забіжу наперед і скажу вам, що експеримент вдався, і ви також можете користуватися таким методом. Привіт нашим підписникам, гостям нашого каналу. Давно мене не було. Хочу вам розказати про місії на Adobe Stock. Сьогодні ми хочемо поєднати приємне з корисним. Ми з Андрієм проводимо такий невеличкий експеримент. Знімаємо всі відео на телефон з допомогою стабілізатора DJI Osmo. Андрій пізніше вам скине фото цього стабілізатора. До речі, користуємося ми дуже ним рідко, і це, напевно, велика помилка наша. Користуємося, коли ми ним? Коли йдемо в гори і, напевно, сьогодні.
Деколи якесь відео можемо записати. Всім привіт теж.
Що за експеримент? Хочемо зняти всі відео на телефон і подивитися, чи прийме Adobe Stock ці наші відео. Якщо прийме, це плюс $120 за місію. Ви знаєте, що одна місія – це від 100 до 150 відео, тривалістю від 15 секунд до 60. До речі, сьогодні ми йдемо в ліс. Заодно подивимося, чи є гриби, а також хочу назбирати ожини. Дуже смачний компот з ожини. Якщо хтось...
Скільки назбирали вже?
<laughs> Поки що пусте відро. Якщо не назбираю ожини і грибів, то я назбираю, <laughs> буду вертатися назад додому, назбираю цих сливок. Вони теж дуже смачні на компот. Трошки кислі, але смачні. Компотик дуже смачненький. Ще закривають такі сливки, компот з кабачками. Кому цікаво, можете скуштувати. Вірніше, спробувати закрити і потім скуштувати. Дуже смачно і корисно. Всім смачного, хто їсть. Хочу ще вам розказати, які вимоги у цій місії в Adobe, напевно, ну, у нас остання, може, у вас ще є якісь нові. Ці відео повинні бути горизонтальні, тільки горизонтальні відео, вертикальні на місії вони ще не дають добро. І ця місія, що ми знімаємо сьогодні з Андрієм, головна умова, що людина має бути в повний ріст, не мають бути обрізані половини тіла, має бути чітко видно, що людина йде або біжить. Знаю. Помаленьку збираю і паралельно <laughs> знімаю відео на сток. Я кажу, як казала попередньо, поєднуємо корисне, чи як правильно, аби не було караван лає, <laughs> собака йде.
Дивіться, яка у нас тут краса. Перше, недалеко від дому. Друге, це попри дорогу. Попри дорогу, яку дуже рідко хтось їздить, і вони не є брудними, а смачні, а пахнуть. Смакота. Перший пішов, ожини трохи назбирали. Тепер знайшли першого білого. Першого біленького. Біленького, такого погризаного, нещасненького, але біленького. Біленького, кажу, там, де є один, має бути другий, бо вони по одному не ростуть. А дивіться, є другий. <laughs> Як у нас кажуть, песлюк. Ви знаєте, кажуть ті, що не вміють збирати гриби, що хіба зашпортаються у гриб, тоді його знайдуть. Так щойно оператор чуть, ну, і злякався, <laughs> чуть не розтоптав той, що ми мали другий знайти. Дивіться. Дивіться, що я тут маю. Чуєте? А, красавчик. Грибочок. Красотулька. Недурно сходили на тихе полювання. Недурно. Також хочу вам сказати, яка ще є одна вимога у місіях для Adobe Stock. Відео повинні бути без звуку, які ви завантажуєте на місії. Але в нас є одне але. Сьогодні ми знімаємо відео на iPhone, і вони всі зі звуком. Після того ми їх... Якась муха. Після того ми їх редагуємо. В айфоні ми редагуємо, витираємо звук. Це займає небагато так часу, але може хтось знає, як знімати відео без звуку, щоб ми потім не редагували до зйомки. Як виключити звук у відео. Напишіть нам в коментарях. Нюхаю і не нанюхаюся. Не знаю, чи ми ще знайдемо. Але хочу також вам додати за місії, що частину відео ми знімаємо на HD, а частину 4К. І так, місію на сьогодні завершено. Показую вам, що нам вдалося сьогодні зібрати. Два відерка ожина, пару грибочків, два біленьких. Ніжку вже, правда, відломила від того великого, що вам показувала. Один малесенький, молодесенький підберезник. Нас кажуть червонюх, в кого підберезник. Відзняли дві місії, <clears throat> а в кінці відео вам розкажу, чи прийняли їх, чи не прийняли, бо зазвичай розгляд триває максимум до доби, максимум доба-дві.
Let's take it.
Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтеся на нашому каналі та підтримуєте україномовний YouTube. Всім па-па!
Продовження про місії на Адобстоці, що саме входить в місію. Коротше.